Як ж обрати ідеальний гаджет для укладання та сушіння волосся? Зараз на ринку є просто неймовірна кількість крутих гаджетів, і в мене є три найпопулярніших, які буду порівнювати. Це дуже класне та корисне відео, якщо ви досі не обрали, що саме потрібно вам. Це не флагман та не стайлер. Це компактний фен для тих, хто цінує мобільність та мінімалізм. Airstyle – це універсальний стайлер. Звісно, він може висушити вам волосся, але головна його фішка – це укладки, а не просто сушка. Ось такі хвилі виходять на цей Dreame Airstyle. Miracle Pro – найтехнологічніший із них всіх. Має інтелектуальне терморегулювання, яке регулює температуру та потік повітря в режимі реального часу. З вами була Олександра Федя. Якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях. Цілую, люблю. Па-па!
А мій повний огляд плюс урок по укладці переглядайте на YouTube каналі W O U A. Підтримайте мене коментарем.